Крипта – подарунок для зумерів. За даними опитування Visa, 45% представників генерації Z у Сполучених Штатах Америки 18-28 років були б раді отримати криптовалюту як святковий подарунок. Експерти радять дарувати невеликі суми, близько $50, розглядаючи крипту не як інвестицію, а як навчальний досвід. WhiteBIT Checks – чудовий подарунок. WhiteBIT Check – це більше, ніж подарунок. Це можливість поринути у сучасний світ технологій. WhiteBIT Checks – миттєві та безпечні криптоперекази преміум класу. Розв'яжіть одну з найбільших бізнес-проблем назавжди з миттєвими платежами, глобальним охопленням та надійними транзакціями без зайвих перешкод. Крок 1. Створення. Вкажіть суму, яку бажаєте відправити, та рівень безпеки. Крок 2. Відправлення. Надішліть чек із перевіреної електронної пошти, поділіться захищеним посиланням або збережіть, роздрукуйте PDF із QR-кодом. Крок 3. Отримання. Одержувач просто вводить дані свого криптогаманця, щоб отримати кошти. Реєстрація на WhiteBIT для нових і наявних користувачів біржі. Акція «Знижка на торгові комісії» WhiteBIT мінус 40%. Один простий інструмент для будь-якої потреби – від щоденних переказів до ексклюзивних подарунків. Створіть свій WhiteBIT чек уже зараз і відчуйте новий преміальний спосіб користування криптою. Всі деталі в опису під відео. Ставте питання у коментарях.